Цікаві конкурси, позитивні емоції, веселий дитячий сміх та задоволені обличчя батьків. Усе це можна було бачити під час святкового концерту, присвяченого Дню родини.
Дуже важливо такі заходи саме для мам і для дітей. По-перше, тому що ці мами не завжди мають той вільний час і тут змогу кудись вийти, тому що багато дітей, які ви бачите, які потребують постійної допомоги і матусі поряд з ними. Тому я думаю, що такі заходи дуже важливі.
Участь у заході взяли і благодійники Житомира, які подарували родинам та центру соціальної реабілітації подарунки та допомогли створити святковий настрій.
Що таке сім'я? Так, це в першу чергу для мене це жінка і мати. Це той затишок, добробут. І я дуже вам дякую, низько вклоняюсь за ті щомиттєві, щосекундні турботи, які ви робите для своєї сім'ї.
То хотілося побажати не тільки цим мамам, цим мамам особливу вдячність побажати, сказати і побажати такого максимального терпіння, побажати їм такого щастя жіночого справжнього і бажання бути кращими. Вони так сьогодні найкращі, але хай будуть кращі.
Я хочу, щоб в ваших серцях завжди була любов, яку ви даруєте для своїх діточок, щоб Бог вам вертав ті сили і енергію, які ви тратите для своєї родини, для домашнього затишку. І від себе, від благодійного фонду «Рідний Житомир» хочу подарувати сертифікат на 3 тисячі гривень для пінки, для коктейлів.
Директор Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Віктор Козир зазначив, що цього року заклад відзначить своє триріччя. Нині на обліку у ньому перебуває майже 80 дітей з обмеженими можливостями. Також очільник центру подякував працівникам закладу за їхню роботу та усім, хто долучився до свята.
Ну, ми починали з нуля, нічого не було. Тому без благодійників, без людей з добрим серцем ми не обходимося. Тим більше всі такі свята, вони ж ніде ні в якому бюджеті не закладені. У нас вже традиція, ми кожен рік проводимо День матері, кожен рік проводимо свято до Різдва, присвячене День інваліда, як у нас ще називають в державі. Це все завдячуючи нашим добрим друзям. І депутати, ми сьогодні чули.